Я вважаю, що в першу чергу повинні йти ті, які вміють володіти зброєю. Це поліція, Нацгвардія, СБУ.
Вік трошечки мав би понизити, бо якраз самі такі от бійці, але навіть на ті дрони, там молодь тільки може управляти тими дронами, тільки справляються з тими, з тою швидкістю, з тою всьою. Тобто старших людей вони вже мозки так не працюють і руки так не працюють. Десь там трошечки я вважаю, що мало би щось так, от на якийсь компроміс піти. А звичайно, молодих мені шкода. Я вважаю, що кожен українець потрібен народити дитину, а тільки після того йти воювати. Так?
Ми теж повинні мати свою думку, як Україна і українці, і, власне, вирішувати те, що ми так багато втратили молоді і того цвіту. Можливо, це незамітно на рівень і на об'єм Америки, але для України це є неймовірна втрата.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.